Я вітаю вас, мої любі, з вами Еля і моє в'язання. Наразі я вирішила зняти звітне відео в спільному проєкті, який розпочала Віка. Канал її має назву «Україночка в'яже, зв'яжемо тренди». І ось вона вирішила сказати стоп своїм недов'язам. І ми, дівчатка, у яких вони є, вирішили підтримати Віку і сказати стоп і своїм недов'язам. Я е, в вступному відео показувала чотири процеси, з якими я би хотіла вступити в це, в цей спільний проєкт на той час, але не все сталося, як гадалося. Останнім часом я розумію, що не тільки я, але і інші дівчатки, дівчатка дуже так якось в'яжуться у них не дуже швидко. Мабуть, це таки на нас має вплив ті речі, які про, про, ну, проходять скрізь нас, скрізь наші душі, скрізь наші мислі. Оце жахіття, яке твориться навколо нас. Але ми сильні, ми вистоїмо і ми в'яжемо. Отож, <clears throat> перед собою ви бачите вже готову роботу. В минулому відеозвіті я вам показувала, що я вже вив'язала рукава. Да. А зараз я вже дов'язала повністю все своє, основну свою частинку. Я вив'язала донизу, зв'язала тут таку резиночку, такий невеличкий розрізик. Ну, але не дивіться, тут ще не нитки не поховані, нічого. Я просто ще тільки-тільки зняла зі спиць. Тому цьому джемперу ще впереді треба <laughs> перенести прання.
відпарювання і остаточний вигляд, скоріш за все, і на собі я його зможу показати тільки в готових своїх роботах за вересень.
Ну що ж.
На цьому я хочу сказати вам, що свою участь в цьому спільному проєкті я завершую, тому що готова робота в мене вже є. І, як я вже сказала, з другого жовтня у мене розпочинається інший спільний проєкт, в якому я буду в'язати осінньо-зимні аксесуари. Тому я дякую всім дівчаткам, які приймали участь в цьому спільному проєкті. Це був дійсно такий, ну, підтримка закінчити свої якісь недов'язи. Нехай не всі, але щось там ми і закінчуємо. Щось у нас виходить готовими вже роботами. Я дуже вдячна Вікі, як організатору, як, ну, нашій такій запальничці, яка нас зібрала вокруг себе і змогла заснувати такий проект. Сподіваюсь, ми ще не раз будемо в'язати разом. А зараз я хочу вам побажати всього самого-самого доброго, гарного, світлого, теплого. Все у нас буде добре, все у нас буде чудово, все у нас буде ще краще, аніж було. З вами була Еля і мій канал Моє в'язання.